Что, хоть раз ответ был? С чего им понимать?
Нет, ответ. Я вам так скажу, что э, вот э, от, отвлекаясь,
Северные потоки они взорвали, мы не ответили. Крокус мы не ответили. Атака на Курск не ответили. Что им помешает дать французское или британское тактическое ядерное оружие?
ну, вы понимаете,
Они видят, от, от России же ответа ни на что нет, нет. Ну, на территорию вошли, вошли.
нет.
Нормально, давайте им дадим тактическое оружие под предлогом, что если вдруг Россия захочет нанести удар тактическим ядерным оружием, у Украины будет чем себя защитить.
Владимир Рудольфович, э, потенциал тактического ядерного оружия России и э, Запада, он пока что несопоставим.
Что не остановило врага от агрессии.
Он, ну, не остановило, да, но
Что не остановило от удара вглубь нашей территории, от проведения терактов в Крокусе, от деятельности их разведывательных аппаратов, которым они наводят удары по Крыму.
они
Это же их не остановило.
не остановило. Они считают, что э, мы, э, если применим ядерное оружие, то это в самый последний момент, в соответствии с нашей доктриной. Но я, э, я считаю, что, во-первых, э, мы уже в соответствии с основами применения ядерного оружия после того, как они э, атаковали э, нашу станцию раннего предупреждения о ракетном нападении в Армавире, это уже, э, так сказать, повод для применения ядерного оружия. Более того, если мы будем применять ядерное оружие, я еще раз, мое глубокое убеждение, применять ядерное оружие на территории Украины бессмысленно.
Ну а ми далі говоримо і про вже анонсовану тему етеру, про те, що відставка Олещука відбулася, вже екс-командувача повітряних сил зе ес України. І це все на фоні скандалу, який відбувся напередодні із вже досить гучною такою особою, такою як Безугла. У неї відбувся певний скандал із командувачем Пе Ес Олещуком, екс-командувачем. Вони посварилися через втрату еф шістнадцять і пілота, адже Безугла знову вирішила зробити гучну заяву і звинуватити всіх у всьому. Вона вирішила сказати про те, що начебто за інформацією еф шістнадцять українського пілота Олексія Мунфіш Месь був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через <clears throat> дискоординацію між підрозділами, стверджувала депутатка. Вона ще сказала, що це вже щонайменш третій випадок, коли наш літак із пілотом був збитий власною П П О. Ну і сказала про те, що два інциденти попередні, які не стосувалися еф шістнадцять, офіційно списали на рашистів. Вона також припустила про те, що <clears throat> про цей випадок могли б мовчати також, але через те, що інформація з'явилася вже в іноземних начебто джерелах, то типу наші повітряні сили почали теж коментувати події, які трапилися напередодні із еф шістнадцять. Тоді ж Юрій Ігнат, який є екс-речником повітряних сил зе ес України, теж прокоментував заяву Безуглої, сказавши, що все ж таки потрібно, щоб Де Бе Ер зайнялися і Ес Бе У саме цією особою, тому що вона досить гучно критикує всіх. І скільки триватиме це знущання з країни та війська, так дописав саме Юрій Ігнат. Пізніше ж і командувач, екс-командувач Пе Ес теж відреагував на заяви саме цієї особи, депутатки Мар'яни Безуглої. Він сказав, що попередній звіт про катастрофу одразу отримали і вищому керівництві України, і партнери С Ш А, і які вже долучилися до розслідування причин катастрофи. Він зазначив, що інформація про такі інциденти не може видаватися миттєво в публічному просторі, не може деталізуватись для медіа через те, що в країні зараз триває війна. В Міноборони С Ш А заявили, що наразі не можуть підтвердити, що розроблений в С Ш А винищувач еф шістнадцять був збитий дружнім вогнем американського зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Ну а Безугла продовжує всіх критикувати. Водночас Олещука вже звільнили і призначили тимчасово виконуючого обов'язки командувача повітряних сил зе ес України по порядку. Тож тридцятого серпня, тобто вчора, Зеленський звільнив Олещука з кома-, з посади командувача повітряних сил. Генерал-лейтенант вперше прокоментував свою відставку. Під час вечірнього звернення президент України оголосив своє рішення про заміну командувача Пе Ес. Реакція Олещука з'явилася вже пізно ввечері. Микола Олещук зробив допис на своїй сторінці в Телеграмі. Офіцер процитував екс-головкома Валерія Залужного. І я цитую також: «Якби важко не було, але вже точно не буде соромно». Так сказав Валерій Залужний, і про це написав генерал-лейтенант і нагадав. Ну, а ми зазначимо, що відставці Олещука дійсно передувала перша втрата України еф шістнадцять. Винищувач розбився під час відбиття масованого обстрілу Арафії двадцять шостого серпня. Тоді ж загинув відомий пілот Олексій Месь. До слова, тимчасовим виконувачем обов'язків командувача Пе Ес Зе Ес У став генерал-лейтенант Кривоножко Анатолій, командувач повітряного командування «Центр».